Сьогодні отримала нові хоєчки. Зробивши ревізію, за, за зиму кілька штук, звичайно, крякнули. Хоями я почала займатися в минулому році з весни. Тобто деякі вже величенькі, деякі ще тугодумчики, так сказати, на місці сидять. І ось мені захотілося одну хоєчку. Захотілося одну, відповідно, що ж там одну буде замовляти. Замовила чотири. Замовила чотири з великим листям. Зараз подивимося на красу. Кисюнь, ну куди ти полізла? Кисюш. Помічниця ж завжди має знати, що тут робиться. Да, Кисюш? Так цікаво. Завжди. От відкриваєш, як мала дитина, і, і дивишся, а що там, а які вони? А вони такі гарнюні завжди, такі малесенькі, такі гарнесенькі, а потім з них виростають такі гіганти. Ух ти! <laughs> Цікаво, скільки я ще буду розмотувати. Так. О! О, какая красота! О, Боже! Та це, та це яке гарне. Meredithii Green. Meredithii Green. Meredithii Green. Гігант. Але ж це ще невеликий лист. Так. Callistophylla ut сто п'ятдесят вісім. Дивіться, як гарно все впаковано. Кожне в своєму пакетику. О! Callistophylla ut сто п'ятдесят вісім. Дивіться, який гарний великий лист, як долонь. Так. І це та, із-за якої я замовляла. Мені дуже хотілося вілозу. О, вілоза. Гарнюня. А це seedling. Зараз подивимося. Звичайно ж, я в інтернеті знайшла, які вони ростуть. Перед тим, як замовляти кожну, передивилася. О, дивіться, яке листячко гарне, зі сплешем. Такий вусик уже йде. Ну нічого, сьогодні всі посажу в свій торф з перлітом і нехай приймається.
Давайте ще подивимося. Я в цього продавця вже не перший раз замовляю, дуже відповідальний продавець. Завжди всі рослинки, які я в неї замовляла, всі приймаються і гарно ростуть. Мой зайчик. Теж радіє, теж радіє. Ось вже кожна хоєчка має свою домівочку. Ось всі красунечки вже поставила вкорінятися. Я відразу саджаю в ґрунт. Ґрунт у мене складається з торфу Мікскар плюс агроперліт. І на дно я кладу дріб, дрібний камінчики, як вони називаються, забула. Керамзит. Все.